Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як дізнатись про стан вашої акумуляторної батареї ноутбука. Актуально це особливо при покупці вживаних акумуляторних батарей. Для прикладу, ви приходите на почту, маючи цю інформацію, зможете перевірити і купити якісний продукт або не купляти, якщо буде така ситуація, як в мене. Продавець заявляв, що батарея тримає близько 1,5 години. І завдяки програмі має можливість перевірити, що насправді значення поточної потужності при 65% заряду складає всього 1500. Повна заряджена ємність 2,4 майже. Тобто батарея, яка має номінал 47 тисяч, при повному заряді всього 2400. Таким чином, здоров'я акумулятора 5%. Щоб ви не потрапили в таку халепу, використовуйте просту програму Battery Info View і з її допомогою зможете дізнатися, в якому стані ваша батарея або батарея, яку ви хочете придбати. Дякую за увагу. Якщо це відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.